Мої вітання! Я знаю, що у людей є деякі труднощі з приготуванням оладок. Як завжди, в моїх відео все розповім. Дуже просто, є нюанси, дрібка солі, до 2 столових ложок цукру, не раджу додавати більше. Теплий кефір підігріла до температури приблизно 50 градусів. Додаю борошно, звичайне пшеничне універсальне. Трошки соди і обов'язково розпушувач. Потрібні ці два інгредієнти. Це різні інгредієнти, це не одне і те саме. Розпушувач починає працювати під час підвищення температури. Тісто якісно поєднали один раз і більше не мішаємо, я переливаю його в кондитерський мішок. Як би вам це подобалось чи не подобалось, але для якісних і гарних оладок потрібна велика кількість олії. Випікаємо оладки завжди нагрів нижче середнього. Пропікаємо першу сторону на 70-80% і тільки потім перевертаємо. Завдяки цьому всі оладки будуть рівненькі, тісто, знаєте, не буде з боків <laughs> виливатися і вони не будуть карявими. Пропікаю з другої сторони ще приблизно там до однієї хвилинки і все, готую соус. 50 на 50, розтоплене вершкове масло і мед кімнатної температури. Соус дуже класний, смачний, раджу скуштувати. Звісно, можна використовувати варення, зараз в мене полуничний джем. Смакота неймовірна, класні оладки, які залишаються, звісно, пишними. Не потрібні ніякі дріжджі. Так, є люди, які люблять оладки з дріжджами, як, наприклад, моя мама. Але можна і без них, і, як завжди, смачного!